У Чернігові офіційно завершено набір до десятих класів. На сьогодні є вільних дев'яносто три місця в профільних ліцеях. Але в той же час у школі номер дев'ятнадцять відкривають додаткові два десятих класи на шістдесят учнів. Відповідне рішення дев'ятого липня прийнято на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради, на якому внесли зміни до прогнозованої мережі закладів загальної середньої освіти на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік.
Рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради від сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті сорок п'ять про затвердження прогнозованої мережі закладів загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік. Запропонованим <clears throat> проектом рішення пропонуємо внести зміни до вище зазначеного рішення виконавчого комітету. Зміни додаються. Стосується внесення до мережі на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять шостий навчальний рік двох десятих класів в школі номер дев'ятнадцять.
Рішення про відкриття класів у дев'ятнадцятій школі було прийнято виконкомом на підставі розпоряджень Чернігівської М В А, а також заступника міського голови. Однак, згідно із законом України про повну загальну середню освіту, зміна структури школи – це виключно компетенція міської ради як засновника. Постає питання, чому ці зміни не розглядає депутатський корпус під час сесії?
По-перше, це прогнозований титул. Затверджуватися він буде в вересні, якщо вони не беруть діти. Так чи ні? Тому е, всі зміни там по статуту, по ліцензіям, по реорганізації, по назвам, по створенню ліцеїв або ще чогось, це все сесія. Тобто є господар. Ще раз повторюю, це прогнозована мережа.
Як повідомила заступниця Чернігівського міського голови Вікторія Пекор, на виконком це рішення було внесено після наради в О В А, яка відбулась сьомого липня.
Дане рішення, воно також виноситься за підсумками наради, яка відбулася нуль сьомого нуль сьомого двадцять п'ятого у голови обласної військової адміністрації.
Цей крок суперечить освітній реформі, яка поетапно впроваджується у Чернігові протягом останніх років. Згідно з положенням законодавства передбачено створення сучасної триланкової системи – початкова школа, гімназія та профільний ліцей. Місто вже успішно створило чотири ліцеї, вклавши у їхнє оснащення мільйони гривень. Та попри ці зусилля, цього року близько сорока батьків подали заяви на зарахування дітей до десятих класів школи номер дев'ятнадцять. Хоча, відповідно до реформи, старші класи там не передбачені.
В інших профільних ліцеях дев'яносто три вільних місця. Є класи, які у нас вже фактично сформовані. Це стосовно переважно англійська мова, історія, Можуть ще з'явитися вільні місця, оскільки зараз іде вступна кампанія до коледжів, для, до закладів професійно-технічної освіти. Діти подали туди ще документи, якщо вони вступлять в науковий обласний наш ліцей, то відповідно вони заберуть документи із шкіл, куди вони подавали з ліцеїв, і там ще будуть додатково вільні місця.
Який профіль матимуть два класи в дев'ятнадцятій школі, має визначати педагогічна рада закладу. Однак замість педагогів це рішення також було прийнято начальником М В А. У його розпорядженні від дванадцятого червня зазначено, що це будуть математичний та українсько-філологічний профілі.
Визначає профіль закладу освіти. Рішення педради в дев'ятнадцятій школі про визначення профілю на сьогодні відсутнє.
Підсумуємо, мета реформи старших класів – якісне навчання, підготовка конкурентноспроможних випускників із фундаментальними знаннями. Останні роки в дев'ятнадцятій школі старші класи не працювали, а це мінус кадри, педагогічний та інфраструктурний потенціал. Наразі невідомо, яка остаточна кількість заяв буде прийнята від батьків на зарахування до закладу освіти і з яких коштів, державної субвенції чи міського бюджету буде відбуватись фінансування цих додаткових двох класів.